Друзі, вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Будемо сьогодні готувати страву грузинської кухні ачма. Будемо готувати її лінивий варіант, без приготування тіста. Будемо використовувати лаваш. Тут у нас є такі інгредієнти. Це в нас домашній сир, бринза, твердий сир, яйця, лаваш, молоко. Все будемо зараз замішувати і покажемо вам увесь процес. Ачму будемо запікати в духовці. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми вам покажемо увесь процес приготування. І так, друзі, приступаємо до приготування ачми. Грузинська страва. Зараз будемо готувати саме начинку. В нас тут домашній сир. Зараз ми його підсолимо, трішечки підперчимо. Додамо до нього натерту бринзу, натертий сир, яйця і все добре вимішаємо. Так, натремо бринзу. Так, бринза готова. Зараз будемо додавати її до домашнього сиру. Так, наступним натираємо голландський сир. Так, додаємо голландський. Все натерли. Потрібно вимішати.
І на фініші, як все перемішали, додаємо скляночку молока. І все також вимішуємо. Форму попередньо треба змастити, а потім викласти усю начинку. І будемо запікати в духовці при температурі 180 градусів. Ось така домашня лінива ачма получається. По всьому дечку розмазали і будемо ставити запікати. Друзі, ось така краса у нас получилася. Грузинська ачма запеклася. І зараз будемо її дегустувати. Ось така краса в нас получилася сьогодні, друзі. Ця грузинська ачма заслуговує вашого лайка. Підпишіться на канал. Друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися і кажемо вам до нових зустрічей.